Карта ЦУКР все-таки буде. Президент Польщі Кароль Навроцький вчора, 12 грудня, в п'ятницю підписав ввечері закон, довгоочікуваний для всіх українців. Але не поспішайте радіти. Зробіть максимальний репост, тому що цю інформацію повинен знати точно кожен українець, який має статус УКР, песель зі статусом УКР. І зараз я вам назву головні, знову ж таки, мінуси, плюси і деякі нюанси та критерії для того, щоб подати внесок на цю карту. Отож, друзі, хочу одразу вас розчарувати, тому що з 1 січня 2026 року ця опція не буде можливою. Тому пам'ятайте, що термін легального перебування залишається і надалі продовжений до 4 березня 2026 року. Надалі його обіцяють продовжити, але які критерії, знову ж таки, і чи це так буде, ніхто цього не знає. Факт. Ось. А друге, це те, що ви можете і надалі легалізуватися в нормальний спосіб з команди Starmark Documents та Unidoc, це Краків і Вроцлав. Посилання в описі. Тепер, друзі, давайте переходити до критеріїв. Перше. Ви в день подачі маєте перебувати на території Польщі не менше як 365 днів. Друге, станом на 4 червня 2025 року ви повинні були б перебувати на території Польщі. Третє. Ви повинні в день подачі також мати актуальний статус, актуальний песель зі статусом УКР. Ну і, звісно, це все треба буде робити онлайн, подавати ваш внесок через систему МОС. Ну і тепер давайте перейдемо до нюансів із тим, що ви втратите. Всі, хто отримає карту побиту зі статусом ЦУКР, а її видаватимуть на 3 роки, ви будете мати можливість врахувати цей стаж перебування до карти резидента, тобто на ПМЖ при подачі. Наступне, те, що той, хто отримає цю карту, ви втратите можливість мати всі ті нюанси і пільги, які мали на статусі УКР, тобто коли ви перебували під тимчасовим захистом. Тобто безкоштовне лікування чи навчання, воно зникне. Наступне, що той, хто покине територію Польщі більш ніж на 60 днів, ви втратите цю карту також. Важливим нюансом є те, що при кожній зміні адреси ви повинні будете інформувати керівника Уженду Воєвудського, тобто воєводу. Ну і звісно, якщо ви не відберете карту до 60 днів, ця карта також автоматично анулюється. Нюансів є дуже багато, і я впевнений, що при великому напливі українців не кожен зможе отримати цю карту. Ну і звісно, чи пов'язано це, що українці отримають карту, чи пов'язано це з приїздом президента України Володимира Зеленського наступного тижня? Я швидше за все думаю, що він наступного тижня прилетить до Кароля Навроцького на своєму Мерседесі. Так от, хочу сказати, що напевно, що так. Тому що для того, щоб стати на консульський облік, щоб голосувати за майбутнього президента, треба мати карту побиту або візу. А ви що думаєте? Пишіть свою думку, робіть репост.